10 цікавих фактів про Сатурн, пояснених простою мовою. Друга найбільша планета, Сатурн – друга за величиною планета в Сонячній системі. Його діаметр приблизно 120 тисяч кілометрів, що в 9,5 разів більше, ніж у Землі. Якби Сатурн був порожнім, у ньому могло б поміститися понад 760 земель. Сатурн відомий своїми кільцями. Вони складаються з крижаних та кам'яних частинок, розмір яких коливається від пилинок до шматків завбільшки з будинок. Основні кільця мають діаметр понад 270 тисяч кілометрів, що є більше, ніж відстань від Землі до Місяця. Він є надлегкий. Хоча Сатурн дуже великий, він складається переважно з газу і є дуже легким. Його щільність така низька, що Сатурн міг би плавати на воді, якби існував океан достатнього розміру. Щільність Сатурна приблизно вдвічі менша за воду. Швидке обертання. Один день на Сатурні триває лише 10,7 годин, що робить його однією з найшвидших планет у Сонячній системі, майже як Юпітер. Гравітація на Сатурні трохи сильніша за земну, приблизно на 6%. Тобто, якби ви важили 60 кг на Землі, на Сатурні ваша вага була близько 64 кг. Магнітне поле Сатурна в 580 разів сильніше за земне. Воно утворюється завдяки рухам рідкого металевого водню всередині планети. У 2023 рік Сатурн має 145 супутників, і найвідоміший з них Титан, який є другим за величиною супутником у Сонячній системі і навіть більший за Меркурій. Тривалий рік. Сатурн знаходиться далеко від Сонця, тому один оберт навколо нього триває 29,5 земних років. Це означає, що якби ви були на Сатурні, вам довелося б чекати майже 30 років, щоб відсвяткувати свій перший день народження. Газовий гігант. Сатурн, як і Юпітер, складається переважно з водню та гелію. У нього немає твердої поверхні, тому ви б не змогли на нього приземлитися, просто занурилися б у хмару газу. Штормовий Сатурн. На Сатурні періодично виникають величезні шторми, які виникають і можуть бути більшими за всю Землю. Наприклад, кожні 30 років виникає великий білий шторм, який покриває всю планету хмарами.